Бохомен. Провідний бренд Британії. Лот з костюмами. Є шорти і худі, є худі і штани. Зараз будемо говорити про розміра, про кількість костюмів в лоті, про собівартість одиниці, щоб вам було зручніше зробити замовлення. Оцей темно-синій костюмчик, не знаю, чи гарно передасть камера колір чи ні. Розмір S. Такі є комбіновані біла худі і чорні шортики. Розмір М. До речі, такі костюми будуть і зі штанішками, не тільки з шортами. Потім пізніше буду все вам показувати. Є худі з капюшоном і без капюшону. Чорного кольору ікс ес. Тканинка має невеличкий фліс всередині, але вони досить тоненькі, такі, що, в принципі, можна спокійно носити і в літі. Я не буду всі костюми розпаковувати, я зараз показую модельки, які є, щоб ви орієнтувались. Потім просто буду викладати е, упаковані костюми і озвучувати е, їхні розміри. Далі костюми зі штанішками. Це є розмір два ікс ель. В принципі, оцей варіант був складений, як то кажуть, разнобой, але я попробувала скласти і досить непогано виходить курточка на капюшоні сірого кольору і чорні штанішки. Зараз багато дизайнерів, стилістів, модельєрів комбіновують таке, такі речі, що навіть не комбінуються, але тим не менше виходить прикольно. Попередній той сіренький, що я сказала, з темними чорними штанятками, розмір два ікс ель, світло-сірий колір, розмір М, худі без капюшончика. Дуже класна якість, я взагалі люблю цей британський бренд, тому що розмір відповідає розміру. Якщо він М, то він М, якщо він С, то він С. Костюми не маломірять. Розмір С, ще так, може, трошечки ближче покажу до камери, який фліс тоненький йде всередині. До речі, я це теж скомбінувала зараз оцей варіант. Есочка, сірі світлі штанятка і темно-синій худі. Теж, до речі, непоганий варіант. Ну, хочете, будете продавати, як то кажуть, разнобой. <laughs> Сірий худі просто окремо. До речі, в принципі, можна до цих сірих штаняток поставити курточку і синю, і сіру. Людина собі буде комбінувати і носити, міняти між собою ті речі. Такий варіант. Це є розмір Елька.
Штанішки на манжетики, сучасне виконання. Худі на замку. Класна штука. На прохолодний літній ранок або на прохолодну погоду. Взагалі дуже комфортний такий одяг для юзання, як то кажуть, штанятка еска. І от те, про що я говорила, чорний низ, білий верх. Комбіновані такі моменти. Худі з капюшончиком і чорні штанятка, розмір есочка. Тепер викладаю вам так, як воно виглядає в упакованому вигляді. Розмір S, штани і худі. Замовлення ви можете робити за номерами телефонів, які будуть прописані у нас. До речі, це костюмчики, де шортики і худі. Розмір М. Можете доєднуватись до нашого YouTube каналу, ми там постійно оновляємо інформацію, виставляємо нові відео, нові поступлення, все анонсуємо для вас. Можете до, робити замовлення через Viber нашу спільноту. Цей костюм S розмір, сірий костюмчик S. Але нехай вас не лякає розмір, який я озвучу, тому що навіть S, він досить такий повномірний, що його можна вільно і на емочку вдіти. Ну, але то вже вподобання кожної людини. Розмір L, білий верх, чорний низ. Розмір М, білий верх, чорний низ. Сірий костюмчик, штани, курточка на замку і штани, розмір S. Є окремо такий от темно-сірий колір, розмір S. І шорти. Класні шорти. Шорти тут кілька ікс ель, хоча виглядають вони не такими огромними. Так що ми чекаємо на ваші замовлення, ми завжди з вами на зв'язку і завжди з великою любов'ю до вас.